Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Сьогодні тема нашої зустрічі – перелітні птахи. Яка прекрасна наша планета Земля, яка чудова природа в нас, а які гарні пори року. У кожного з вас є своя найулюбленіша пора року. Правда? Зараз осінь. Що відбулося в природі з настанням осені? Чи співають пташки, так як влітку? Як ви думаєте, чому не чутно пташок? Що трапилося? Вони збираються в зграї та прямують в теплі краї.
Яка краса! Оце так ульот! О, переліт! Хочу мандрувати, побачити світ!
Готуємось! Рухливість хвостового оперення, мобільність крил.
Є!
Злітаємо!
Пташки, які на зиму залишають свій рідний край, відлітаючи в теплі краї, називаються перелітніми. Основною причиною їх перельоту є відсутність достатньої кількості їжі. Послухайте, які птахи відлітають до теплих країв. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі і качки сірі теж полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Давайте разом пригадаємо назву цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ви ще запам'ятали птахів? Так, журавлі і качки сірі. Молодці. Ще відлітають лелеки та дикі гуси. Так як називаються ці всі птахи? Вірно, перелітні птахи. Давайте поближче розглянемо гарного птаха лелеку. В нього є, як і у всіх птахів, голова. На голові розташовані, вірно, очі, слухові отвори та дзьоб. Форма дзьоба залежить від особливості живлення птаха. Птахи, які дістають їжу з землі або води, мають довгий дзьоб як у нашого лелеки. Голова птаха кріпиться до гнучкої шиї, а шия кріпиться до тулуба птаха. Всі птахи мають по дві кінцівки. На кожній з них розташовано по чотири пальці. А ще птахи мають хвіст, який слугує пташці кермом і підтримує птицю у повітрі. І головне, що відрізняє птаха від інших тварин, це наявність крил. А ще тіло птаха вкрите пір'ям. Це теж є основною ознакою птахів. Пропоную вам, діти, пограти в гру, яка пташка зайва. Уважно подивіться на них та скажіть, яка ж пташка зайва і чому. Відповідайте повними реченнями. Так хто ж тут зайвий? Вірно, снігур. Він зимуюча пташка. А ластівка і качка – це перелітні птахи. Погляньте на пташок. Хто з них зайвий? Вірно, горобчик. Чому? Тому що він зимуючий птах, а лелека і шпак – це перелітні птахи. Молодці. Погляньте, це дика гуска, горобчик та снігур. Хто з них зайвий? Молодці, діти. Так, дика гуска. А чому? Тому що вона перелітній птах, а горобчик і снігур – це зимуючі пташки. Молодці, діти, ви мої розумнички, ви запам'ятали всіх пташок. Сьогодні, діти, я познайомлю вас з поняттям речення. Речення – це маленька розповідь, в якій про когось або про щось розповідається. Давайте поглянемо, як ми будемо схематично зображувати речення. Перше слово в реченні обов'язково починається з великої літери, і тому ми будемо його позначати ось таким кутиком, а кожне наступне слово такою лінією. І в кінці речення ставимо крапку. Це означає, що речення закінчилось. Давайте подивимося на картинки та спробуємо скласти речення та записати схему речення. Кого ми бачимо на картинці? Журавля. А що він робить? Йде. Журавель йде. Скільки слів у цьому реченні? Журавель йде. Два слова. Молодці. Давайте спробуємо ще скласти речення та записати схему речення. Кого ми бачимо на картинці? Ластівку. А що вона робить? Літає. Ластівка літає. Скільки слів у цьому реченні?
Вірно, два слова. Молодці. Кого ми бачимо? Каченя. А що воно робить? Грається. З чим воно грається? З м'ячиком. Каченя грається м'ячиком. Скільки слів у цьому слові? Вірно, молодці діти, три слова. А це що за птах? Так, лебідь. А що він робить? Чистить. А що чистить? Пір'я. Лебідь чистить пір'я. Скільки слів у цьому реченні? Молодці, діти. Три слова. Ви мої розумнички. Діти, складайте самостійно речення та самостійно записуйте схеми речень. Нагадую, перше слово в реченні починається з великої літери, тому позначається кутиком. І кожне наступне слово позначається лінією, а в кінці ставиться крапка. Це означає, що речення закінчилося. Давайте порахуємо, скільки пташок збираються у зграю, щоб відлетіти у теплі краї. Починаємо. Одна лелека, дві лелеки, п'ять лелек. Наступні. Один шпак, два шпаки, п'ять шпаків. А тепер одна ластівка, дві ластівки, п'ять ластівок. Молодці. Наступні. Один лебідь, два лебеді, п'ять лебедів. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Пташка летіла, на гілочку сіла, руханку веселу принесла. Буде рухи виконувати дітвора. Запрошую вас на руханку.
Веселий горобчик по гілочці стрибав, веселий горобчик крильцями махав, крутився, як м'ячик, співав і танцював, у дворі зернятка дзьобиком збирав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик віконце заглядав, веселий горобчик до сонечка літав, а потім хмаринку в небі погукав, і весело дощик тепло зустрічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє.
До побачення, діти! До наступної зустрічі!